Гороскоп для всіх знаків зодіаку на 15 листопада 2023 року. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». 15 листопада в церковному календарі – це день пам'яті Паїсія Величковського, який народився у Полтаві в 1722 році. Він був аскетом, святим та православним старцем. Від самого дитинства Паїсія виховували у вірі в Ісуса Христа. До 1738 року він навчався в Києві, але згодом відійшов від навчання, щоб вивчати київські монастирі. У 1739 році Паїсій Величковський вирішив прийняти чернецтво. Для цього оселився у Любецькому монастирі і став там послушником. Однак Паїсій посварився з ігуменом і залишив монастир, подавшись до Чорнобиля. В 1742 році поїхав до Молдови, жив в Тростянському монастирі, потім поїхав на Афон, там висвятився і постарів. Цього дня починається Різдвяний піст, тому заборонено їсти молочні продукти, м'ясо і яйця. Також 15 листопада заборонено відмовляти нужденним у допомозі, і це невдалий день для гучних святкувань і гулянь. Серед наших пращурів про цей день існувало немало прикмет. 5 з них зараз вам розкажу. В давнину казали, якщо 15 листопада лежить багато снігу, тоді урожай наступного року буде вдалий. Якщо цього дня коні голосно іржуть, то це гарний знак. Якщо 15 листопада сильний поривистий вітер, то така неспокійна погода буде тривати аж до 6 грудня. Вдарив мороз, зникне нечиста сила. Якщо буде похмура, але тепла погода, тоді в травні чекай негоду. 15 листопада починається Різдвяний піст, головна мета якого – підготуватися до Різдва Христового душею і тілом. Піст триватиме 40 днів. Церква радить не лише обмежувати своє харчування, але й проводити весь свій вільний час в молитві. Вважається, що так ви можете стати ближчим до Бога.
Згідно з гороскопом, Овнам 15 листопада не варто брати близько до серця критику, яка в цей день може лунати на вашу адресу з різних боків. Така критика свідчить про проблеми самих критиків, тому не звертайте на це увагу. Тільці, чим менше ви сьогодні говоритимете, тим краще буде для вас, адже ви не зможете вибовкати чужим людям інформацію, яку бажано залишити для внутрішнього користування. Близнюки, енергію, яку ви сьогодні отримаєте від Всесвіту, треба витрачати економно, спрямовуючи її на вирішення найважливіших питань, все інше зачекає. Ракам 15 листопада важливо вивести себе із зони комфорту, щоб досягти мети, яку ви давно запланували. Цей день ідеально для цього підходить. Леви, намагайтесь з самого ранку почати вирішувати всі професійні і побутові питання. Так вам вдасться уникнути роздратування, яке може накрити на початку дня і зіпсувати стосунки з оточуючими вас людьми. Дівам 15 листопада краще відмовитись від фінансових операцій будь-якого ступеня складності, бо навіть у разі поповнення мобільного телефону щось може піти да не так, і кошти, наприклад, підуть зовсім іншим людям на рахунок. Терези, дізнавшись про конфлікт між близькими для вас людьми, краще не втручайтесь в нього і не приймайте нічию сторону. Ваша дипломатичність не допоможе їм помиритися, тому краще хай розбираються самі. Скорпіони, будь-які ваші навіть справедливі зауваження люди можуть сприйняти як персональну образу. Тому не варто цього дня ділитися своїм досвідом і давати поради. Це ніхто не оцінить. Стрільці, ваша успішність у будь-якій справі сьогодні битиме всі рекорди, тому треба використовувати сприятливі обставини максимально ефективно, націлившись на найважливішу для вас мету. Козероги, вам краще відмовитись від зустрічі з друзями або близькими людьми, навіть якщо ви давно її планували. Адже дуже висока ймовірність, що всі в компанії пересваряться. Краще перенесіть зустріч на інший день.
Водолії, вам 15 листопада варто прислухатись до того, що говорять інші, а також звертати увагу на різні знаки. Адже саме цього дня Всесвіт намагається дати вам відповіді на питання, які давно вас мучать. Рибам цього дня буде дуже щастити у всіх справах, за які вони б не бралися. Використайте везіння з розумом, щоб реалізувати давно заплановані цілі. В середу, 15 листопада, у більшості областей крапатимуть легенькі дощі. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, нічна – від плюс 6 до плюс 4. В Житомирській і Київській областях, а також у Києві вдень плюс 8, плюс 10, вночі плюс 7, плюс 4 градуси. Хмарне з проясненнями небо і невеликий дощ. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Одещині вдень термометри піднімуться до позначок в плюс 12, плюс 14 градусів, вночі плюс 10, плюс 8. В Запорізькій області і на Миколаївщині буде на 1 градус прохолодніше, плюс 11, плюс 13 вдень, плюс 9, плюс 7 градусів вночі. На Херсонщині денна температура повітря також плюс 11, плюс 13 градусів, нічна тепліша плюс 10, плюс 8. І в Криму в денні години доби плюс 13, плюс 15, в нічні плюс 12, плюс 10 градусів. Істотні зливи литимуть в усіх південних областях, окрім Одещини. В Одеській області покрапає легесенький дощик. Вітер південно-західний, теплий 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині і в Рівненській області денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, нічна плюс 6, плюс 4. На Івано-Франківщині, Тернопільщині і у Львівській області вдень плюс 8, плюс 10 градусів, вночі також плюс 6, плюс 4. Хмельниччина і Чернівецька область. Тут вдень також від 8 до 10 градусів тепла. Вночі тепліше плюс 7, плюс 5. І на Закарпатті плюс 9, плюс 11 градусів в денні години доби, плюс 8, плюс 6 в нічні.
В усіх областях Західної України буде хмарне з проясненнями небо і невеликі дощі. В Карпатах, у Верховинському районі, поблизу Ворохти очікується помірний мокрий сніг та дощ. Також в Карпатах мокрий сніг має випасти в Мукачівському районі поблизу селища міського типу Воловець. Вітер буде західний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря плюс 7, плюс 9 градусів, нічна плюс 7, плюс 5. На Луганщині вдень буде на 1 градус тепліше, і це плюс 8, плюс 10, вночі також плюс 7, плюс 5 градусів. В Донецькій області вдень ще тепліше, плюс 9, плюс 11 градусів, вночі плюс 7, плюс 5. Хмарне з проясненнями небо і невеликі дощі очікуються на Харківщині, в Луганській і Донецькій областях. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр України на Вінниччині денна температура повітря плюс 9, плюс 11 градусів, нічна плюс 6, плюс 4. В Дніпропетровській і Кіровоградській областях, а також на Черкащині трохи тепліше. Вдень плюс 10, плюс 12, вночі плюс 7, плюс 5 градусів. На Полтавщині вдень плюс 9, плюс 11, вночі також плюс 7, плюс 5 градусів. На Вінниччині, Дніпропетровщині, Черкащині, а також в південній і центральній частині Кіровоградської області буде хмарне з проясненнями небо і легенький дощик. На півдні Кіровоградщини є висока вірогідність більш істотних дощових опадів. На Полтавщині істотних опадів не очікується. В місті Кременчук, що на півдні Полтавської області, покрапає легенька мжичка. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду.